Всім привіт! Сьогодні будемо готувати шарлотку. Шарлотку з мандаринами. Такий буде новорічний рецепт, хоч новий рік уже й пройшов, але я думаю, що все рівно буде смачно. Для цього вам треба будуть 4 яєчка, стакан муки, чуть більше, ніж пів стакана цукру. 4 мандаринки я взяла, можна більше, можна менше, як вам смакуватиме. Ванільний цукор і розпушувач. Взагалі можна і без розпушувача. В першу чергу раджу вам приготувати мандарини, їх треба почистити і повитягати з них кісточки, якщо вони там є. Значить, я вже почистила мандаринки, старалася очищати максимально і цю шкірочку зовні. Скрізь так добре вийшло, як хотілося б, ну, по максимуму я обчистила. Далі треба розламати їх на дольки і повиймати кісточки. Я думаю, що якщо розрізати їх отак на двоє, то вони якраз завжди посередині отак виймуться легко. Ви можете робити, як вам зручно. Можете взагалі від цього всього почистити, якщо маєте багато часу. Вийшло от стільки мандаринок, стільки кісточок. Зараз будемо збивати яйця. Яйця збивати будемо без цукру. Можна на середній швидкості, можна на якихось швидших. Ви дивіться по своєму цьому збивателю. У мене ось такий, тут, в принципі, одна передача. Нажимаєш кнопку, і він жужжить. І збивати його треба без перестанку 5 хвилин, 4 яєчка і без цукру. Коли у вас вже вийшла отака піна, воно збільшилося десь все в 2 рази, десь 2,5. В цей момент ви насипаєте ванільний цукор, пів пакетика розпушувача, зразу всиплю. В принципі, я ж кажу, готувала і без нього досить таки непогано. І продовжуєте збивати і тоненькою струйкою всипаєте цукор. Ванільного цукру я сиплю цілий пакетик. Люблю дуже цей запах ванільки, балдеж.
Наступний момент дуже важливий. Тут ми виключаємо вже цей блендер-міксер, як він правильно називається. Скажіть, хто знає. Беремо звичайний вінчик, по чуть-чуть всипаємо муку і перемішуємо, але не отак, а знизу вверх. Отак, знизу вверх, щоб вся ця пишність його не впала. Отак от. І отак по чуть-чуть вимішуєте всю муку, яка у вас в стаканчику. Ось таке має вийти тісто. По тягучості своїй ось таке. Ну, якщо ви зробили таку пропорцію, то воно <laughs> інакше й не вийде. Тепер наступний момент. Треба викласти у форму наші мандаринки і підготувати саму форму, щоб нічого не прилипло. Я беру кусочок масла, ось такий. Це для того, щоб змастити форму. І потім я її притрушу манкою. Я люблю таким чином. Чогось пергаментом мені не заходить, як воно робиться. Я чи не можу його гарно викласти, чи що, потім він якийсь кострубатий, той пиріг виходить. Ну, взагалі, щоб то не було коржі. Не можу його гарно вирізати, виложити. Нерівно мені виходить. Так. Стінки теж змазую. Отаким чином. Лишнє можете забрати. Насипаєте сюди чуть-чуть манки. І отаким от образом розподіляєте її по всіх боках. Ось так от. Те, що лишнє, викидаємо. Хаотично викладаємо мандаринки, вже почищені вони, так, щоб вони закривали дно. І притрусити їх треба ще чуть-чуть сахарком, цукром. Яке гарне слово цукор. Отак от, значить, викладаємо скоресенько. Вже так пахне тісто. Смакота. Щоб вони покрили все дно. От якраз 4 середні мандаринки мені на таку форму. Ось так, щоб ви бачили, якого вона розміру приблизно. Угу. І буквально я ще притрушу ложкою цукру.
Таким чином, бо мої мандарини не дуже солодкі, вони такі трошки з кислинкою. Переживаю, щоб не було кисло. Все. І тепер сюди виливаємо наше чудове тісто. Чекати нічого не треба, зразу виливаємо. Старайтесь його теж розподіляти так по всьому периметру вашої форми ложечкою. Поки ви, до речі, оцим всім займаєтесь, можете вже розігріти духовку, поставити її гріти і ще під час того, як у вас готується форма, певно, десь так. Ну, ви скоріше знаєте свою духовку краще, ніж я. Тому орієнтуйтеся по часу, щоб вона вже була розігріта. Цьому тісту нічого стояти не треба, доходити, там, підніматися, воно вже готово. Ну все, супер. Можете отак потрусити чуть-чуть, щоб воно стало на свої місця. Все, і будемо ставити в духовку на 180 градусів, ну, в залежності від вашої духовки. В моїй це буде 45-50 хвилин. Красунечка в духовочці стоїть на 53 хвилини, але ще не нагрілась до кінця духовка. Я ставлю ось на такий режим, ви можете ставити на будь-який інший, який вам зручний для випічки. І я ставлю на 180 градусів. І все, очікуємо, поки вона спечеться. Получилася така от красота. Я буквально минут 5-7 тому дістала з духовки. Ось так піднявся коржик. Зараз ми будемо його перевертати, і я вам покажу, який він вийшов всередині. Щоб легенько перевернути, я роблю отак от, таким столовим ножиком. Можна лопаткою. Він не дуже та й прилип. Отут трошки. Окей. Потім я беру таку десертну тарілочку, я маю. Мені подарували. Сюди наверх. І перевертаємо.
Оп. От така красота вийшла. Чуть-чуть все ж таки прилипло, але не критично, нічого не підгоріло. Дуже гарний пиріг. Така шарлоточка. Вау! Можна ще зверху зараз притрусити цукровою пудрою, я думаю, буде взагалі бомба.